За скільки часу можна наарпалувати прицеп дров? Дивіться, приїхали тут до високовольтної арпалувати дрова, тут електрики нарізали. Щоб добро не пропало, треба їх переарпалувати. Є в мене 27 корзин по 55 літрів. Ну, грубо говоря, це прицеп і ще зверху три корзини. Подивимося, за скільки часу у мене на все про все піде. Зараз 17:45. Тільки приїхав, коли буде повний прицеп, скажу, скільки часу пішло на це все в мене діло. Арпал у мене такий вогой АМ60БД. Це стяжки позмотував, щоб він з прицепа у мене нікуди не втік. Я, напевно, так і на прицепі буду арпалувати. Мене все влаштовує. Якраз туди ставиться корзина і все зашибісь. Пробуємо. І того, що я наарпалірував, дивіться, зараз 19:20. Почав я в скільки? 18 чи 17:45, я вже казав, забув. В общем, це півтора часа. 20, тут 24 корзини на низу і 3 тамо. Це 27 корзин. Ну, реально можна за час це все зарпалірувати. Я просто трохи по-тупому став. Получається, патики всі різали мордою туди лежать, а я арпал розвернув, щоб мені кожну патику треба розвертати. Можна за час. Ну і плюс ще, крім оцих арпалірованих, ще отака купка, ну я не знаю, може з пів метра дров, ті, що грубі, що не арпаліруються. Пилочкою нарізав, так що зашибісь. Ну, я думаю, за півтора часа прицеп дров досить непоганий результат. Пишіть ваші думки по цьому поводу. Ну, я скажу, арпал — це бомбезна штука. Чесно, тако пару днів поїздити, тиждень поїздити, сім прицепів. Мені, грубо говоря, в хату палити дві корзини на день. Це якщо зимою мороз. А ну не літом, а якщо такі плюсова температура 0 і плюс, одної корзини хватає палити. Ну, може, оцею щепою, може, більше їх піде. Але, ну, я думаю, результат досить непоганий. Хай буде, грубо говоря, 2 часа роботи з дорогою. Прицеп дров. Нормально.